Вітаю вас, друзі! Кожного разу, коли у росіян є проблеми із війною проти України, вони починають діставати стару затаскану історію про брудну бомбу.
Эта история с грязной бомбой. Грязной бомбы.
Грязной бомбы.
Грязная бомба, грязная ядерная бомба.
І саме так відбувається і цього разу. Російська пропаганда протягом вже кількох днів каже, що от цієї або наступної ночі, або через одну Україна підірве брудну бомбу.
Провокация, да, все готово к провокации. Вот-вот уже и будут использовать это, я, это, я, значит, грязную бомбу.
Проте цього разу є деякі відмінності. Цього разу росіяни згадують про брудну бомбу у контексті Курської атомної електростанції.
После того, как Киев нанесет удары по Курской или Запорожской АЭС, или по двум АЭС сразу.
І ви можете запитати, навіщо? Навіщо нам скидати брудну бомбу на Курську атомну електростанцію? На це питання у пропагандистів також є відповідь. Це задля англосаксонської раси.
То пришло время затравить зверя, то есть нас, во имя торжества, я цитирую, англосаксонской расы.
Говорячи в цілому про ситуацію у Курській Народній Республіці, пропагандисти не висловлюють жодного оптимізму, навпаки, чекають на погіршення ситуації.
Ситуация здесь стабильно напряженная, с возможностью ухудшения, если противник введет сюда в бой новые серьезные силы.
І дійсно, певною мірою ситуація для російської армії на території Курщини дещо погіршується, оскільки триває мосторіз.
Проехали мост, заехали, взорвали за нами мост. Вот. Туда, куда мы приехали, короче, пошли в накат.
І це може створити серйозні загрози для російського угруповання військ за річкою Сейм на території Курської Народної Республіки. Про це поговоримо зараз детальніше, але тільки із тими чудовими людьми, що підписуються на мій канал. Тому підпишіться, якщо досі ні, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Нагадаю, напередодні українська авіація знищила міст через річку Сейм біля населеного пункту Глушково.
Ну, действительно, мост э, через реку Сейм в Курской области э, разрушили ВСУ. Появляются фотографии, их все больше. Мост. Что с мостом?
Але у росіян там був іще один міст, і російський пропагандист Романов показував його і казав, що його поки що не вдарили.
Второй мост. Пока еще не въебанный.
І ми знову дякуємо нашому агенту за своєчасну підсвітку, за надану розвідінформацію. Вона була дуже корисною. Повітряні сили також завдали авіаудару по мосту біля населеного пункту Званноє на території Курської Народної Республіки. І погодьтеся, дивитись, як українська авіація знищує взагалі будь-які об'єкти на території так званої Росії, це дуже приємно. Наш вірний агент і цього разу нас не підвів і показав результати авіаудару по цьому мосту. Як ми бачимо, він доволі серйозно пошкоджений, але точно треба допрацювати. Тим паче, що росіяни І поруч, і на отакому мосту можуть навести переправи.
Насколько мне известно, наши военные навели переправы понтонные, то есть таким образом снабжение этого участка с нашей стороны идет.
Проте ситуація для російського угруповання за річкою Сейм стає усе більш загрозливою, бо вони можуть опинитися ну майже у оточенні. Я нагадаю, що вже зараз на цій ділянці росіяни оточені підрозділами Сил оборони України із трьох сторін. Єдина четверта сторона, яка залишається, це там, де річка Сейм. І там є загалом три мости. Один точно знищений, другий серйозно пошкоджений і залишився іще тільки один. Він розташований у селі Каріж, але я думаю, що недовго йому лишилося. Таким чином, російські військові можуть опинитися у такій самій пастці, як вони опинилися свого часу у тимчасово окупованому Херсоні. Що було далі, я думаю, ви прекрасно пам'ятаєте.
Приступайте к отводу войск.
Есть.
А поки що росіяни не можуть розібратися, чи вони евакуйовують цивільне населення із населеного пункту Глушково, чи не евакуйовують його. Пропагандисти кажуть дуже різне.
Глушкова администрация. Люди стоят, ждут эвакуацию. Эвакуации нет.
Оттуда сегодня идет эвакуация. Со всего Глушковского, Глушковского района вывозят э, мирных жителей.
Дуже тривожною є ситуація тепер для російської армії у населеному пункті Тьоткіно, тому що воно якраз знаходиться за річкою Сейм. Російські строковики, які там зараз знаходяться, просять мужиков прийти і помогти.
В селе Теткино. Где вы, мужики? Мы обычные срочники, отбиваемся от разных дронов, Д Р Г, всякая нечисть происходит. Где вы, мужики? Давайте с нами.
Але для мужиков скоро не залишиться мостів, через які вони могли би дістатися до Тьоткіно. По самому населеному пункту також активно працює українська авіація та скидає керовані авіабомби. Як сказали місцеві, яким вдалося звідти втекти, ситуація катастрофічна.
У Теткиной? Там страшно, там все, мы даже не знаем, что там и делается. Там все снесли с лица земли. Там все страшный суд. Там страшный суд.
Гадаю, гарнізону росіян у населеному пункті Тьоткіно точно варто придивитися до бойового досвіду вісімсот десятої бригади морської піхоти так званої Росії. Їм цей досвід може знадобитися.
Это, это морская пехота армии Российской Федерации бежит с населенного пункта. Командир роты их в плену.
Командир роты первого мотострелкового батальона восемьсот десятой бригады морской пехоты.
І от оскільки російська влада так і не змогла узяти під контроль ситуацію на Курщині, у хід пішли давно знайомі нам із вами пісні.
Известно и о планах использовать для провокации так называемую грязную бомбу.
По оперативным источникам элементы этой грязной бомбы были доставлены в Черновцы.
В Николаеве
Еще якобы есть.
Отакі заяви про міфічну брудну бомбу України росіяни робили у двадцять другому році, потім у двадцять третьому. Вони розповідали, що от-от Україна застосує брудну бомбу, і знову ці історії повернулися.
В Москве со всей серьезностью относятся к информации о подготовке киевским режимом удара по Курской атомной электростанции.
Согласно источникам военкоров, атака может включать в себя удары грязными бомбами, снарядами, в которые добавлены радиохимические вещества.
І тут, друзі, важливо розібратися у термінології. Ви не переплутайте, йдеться саме про брудну бомбу, а не про сурогатну, наприклад.
Они готовили суррогатную бомбу.
Домашні бомби тут також ні до чого, йдеться про інше.
Запаковать там в домашнюю бомбу и взорвать.
Це спеціальна бомба-ракета, яку ми вчепимо на еф шістнадцять, бо саме для того, щоб атакувати Курську атомну електростанцію, ми їх і отримали.
Эти грязные бомбы они могут вставить в ракеты крылатые, которые могут полететь с самолета эф шестнадцать, например, в сторону Курска.
Але ви, друзі, про це нікому не розповідайте, бо ми маємо узяти нашу немиту бомбу і замаскувати її під немитих, тобто під російську ядерну бомбу.
Киевский режим подготовил муляж, даже не один, а муляж ядерного боеприпаса, который находится на вооружении Российской Федерации.
Ну а потрібно Україні це для того, щоби потім попросити Обаму ввести війська.
А, есть же, наверное, и какая-то история, что они хотят этим привлечь э, западные вооруженные силы.
Немає жодного сенсу серйозно обговорювати оцю російську дичину, але я нагадаю, що раніше самі росіяни пропонували використати радіоактивні відходи для того, щоби посипати ними свій власний кордон.
И после этого границу засыпать радиоактивным кобальтом. Чтобы ни мышь, ни вошь через эту границу больше не переходила.
Ну а розганяють вони зараз оцю істерію виключно для того, щоби тиснути на наших партнерів, щоби партнери попросили нас покинути територію Курщини, бо інакше...
Там будет взрыв, Нью-Йорка не будет.
Ми вже це неодноразово проходили. Усі російські ядерні погрози – це лише блеф.
Это не блеф.
Нам же із вами варто зосередитися на тому, щоби дати українському війську більше можливостей для знищення російських окупантів. Якраз, до речі, кадри із Курщини. Російський танк застряг там у річці, але прилетів ваш дрон і йому допоміг. Після удару танку відірвало башту. І ще воєнні злочинці зі сто п'ятдесят п'ятої бригади так званої Російської Федерації з дуру вирішили у Курській Народній Республіці поїздити на Б Т Р. І цей Б Т Р було знищено за допомогою тих дронів, на які ви давали свої кошти. Ми із вашою допомогою продовжуємо забезпечувати українське військо дронами камікадзе щоденно, як на закордонному напрямку, так і на східному напрямку фронту. Я дякую вам за цю підтримку. І ще низка наших підрозділів отримала чотириста тридцять еф пі ві.
Ударна група «Чорний лебідь» двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону висловляє подяку спільноті Стерненка за надані сто п'ятдесят повністю споряджених ударних дронів. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! СОФ Шершень хоче подякувати спільноті Стерненка за надані F P V-дрони. Будемо нищити ворога на всіх напрямках.
Рота ударних авіаційних комплексів вісімдесятої окремо десантно-штурмової бригади З С У. Дякую вам за надану допомогу, пане Стерненко, та вашої спільноти. Будемо і далі вражати цих москальських виродків. Слава Україні!
Героям слава! Попри наші успіхи на Курщині, усе одно ситуація на східному фронті досі залишається надзвичайно важкою. Потрібна ваша підтримка, потрібна ваша допомога українському війську.